Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. З вами я, Anton Tkachenko. І сьогодні ми подивимося і розпакуємо дещо дуже цікаве. Почати хочу з того, що подякую компанії Canon Україна за те, що так блискавично швидко доставили камеру в Україну і одразу передали мені її на тест, можна сказати, ексклюзивно. Тепер я маю змогу доторкнутися до найсучасніших технологій від компанії Canon і поділитися цим з вами, мої глядачі. До речі, якщо ви ще не підписані на цей канал, будь ласка, оформіть підписку прямо зараз, бо це вам нічого не коштує, а для мене це дуже важливо, а ще важливіше, що це вплине на просування мого YouTube каналу, що по ітогу дасть нам більше класного контенту. Для тих, хто не в курсі чи не розбирається в лінійці камер R від Canon, хочу сказати, що R5 – це топова камера, це професійний фотоапарат, орієнтований на фотографів, які знімають рекламу, топовий репортаж, і для них важливо висока роздільна здатність, найкращий автофокус, який тільки може бути. І якщо вони знімають відео, то це топові показники відео, бо в першій R5 було вже 8К відео, 120 кадрів на секунду в 4К, тобто дуже такі серйозні показники для вибагливих фотографів. І R5 була випущена в 2020 році, тобто пройшло 4 роки, і ось ми з вами отримали оновлення. Давайте зараз з вами розпакуємо цю R5 Mark II і порівняємо з першою R5 спочатку по першим таким враженням, тобто по дизайну, можливо, по загальним характеристикам, та спробуємо дізнатися, наскільки сильно R5 Mark II відрізняється від першої версії. Поїхали. Порівняємо коробочки. У мене от була коробка від R5 і це R5 Mark II. І що ми бачимо? Що коробка в R5 була трошки більша за розмірами, бачите? Навіть отак, якщо зробити. А ні, отак вони однакові, але от коробка від першої R5 була вище. Ось. Це чисто такий спостереження такі. Значить, відповідно, от така у нас коробочка. Написані назва камери, якісь характеристики. Десь тут у нас має бути її фотографія. Ось, відкриваємо тепер. Так, і що ми бачимо з самого початку? Це у нас певні такі макулатурні штучки, інформація, підготовка фотоапарату, інструкція. Навіть є така велика інструкція, дуже цікаво. Да. Ось, ну, я думаю, що можна почитати у вільний час. Бачимо, що у нас іде ремінець Такий от R5 Mark II. Не буду розпаковувати, бо я їм не буду зараз користуватись, не хочу просто його бруднити або якось, коротше, зіпсувати. Що цікаво, матеріали, вони дуже екологічні. Оце прям відчувається, що це якась перероблена сировина, типу перероблений папір або повторно використана деревина. Ось так. І у нас тут зверху знаходиться в таких самих еко-упаковках зарядочка. До речі, лайк Canon за те, що досі <laughs> кладе зарядки в упаковку, але я думаю, що буквально один-два покоління камер і вже цього теж не буде. Ну, насправді, не бачу в цьому також нічого поганого. По Type-C камери, в принципі, зручно заряджати, а якщо у вас багато батарейок, ну, вже будете докупати собі окрему зарядку. І перша новинка, яку ми з вами бачимо, це батареєчка. Бачите, це Canon LP E6P. Ось це новий тип батарейки, вона по ємності така сама. Я там в анонсі сказав, що вона більшої ємності. Це було неправильно. Ємність тут залишилась така сама, але було збільшено ток віддачі енергії з батареєчки. І що це нам дає? Насправді дуже складно зрозуміти, як це прям технологічно впливає на камеру, але деякі функції тепер тут будуть працювати. А якщо ви в R5 Mark II вставите стару батарейку, то, наприклад, передача по Wi-Fi у вас вже не буде працювати. Ось. Цікаво, чого так вони вирішили зробити, але вже є, що є. Відкладаємо першу, значить, кришечку, і що ми бачимо? У нас на наступному етапі є якісь аксесуарчики. Давайте з них почнемо. Ну, скоріш за все, це для зарядки. Кабель, да, так і є кабель просто для зарядного пристрою. Ось, відкладаємо його. Далі це у нас тут навіть написано. А, ні, тут не написано. Це у нас, скоріше за все, що буде? Давай, діставайся. Ух, люблю все нове. Це у нас USB кабель короткий. Не знаю, якщо чесно, як його ще можна використовувати. З R5 і першої я використовую цей кабель іноді для підключення жорстких дисків. Так, він більше ні на що не підходить, мені здається. Так, вкладаємо його назад обережно. І в останньому пакетику, що ми бачимо, це, скоріш за все, правильно, да, тримач під USB і HDMI кабелі. Не знаю, наскільки це буде зручно, тому що в попередніх версіях все одно додаткова якась така стабільність у цих кабелів не була навіть з використанням цього адаптеру, тому я особисто не використовую, але цікаво, може тут якось це буде по-іншому працювати. Так, все, аксесуарчики вкладаємо, і ось перед нами ця Чарівна штучка в такому мішечку, як luxury сумки продають. Що ми бачимо перед собою, це скарб Canon R5 Mark II. Що вперше кидається в очі? Це, мабуть, оця заглушка на гарячому башмаку. Чому так? Тому що в першій R5 у нас був простий гарячий башмак, а тут він вже такий, як в R6 Mark II, цифровий. Тобто ви можете під'єднувати додаткові аксесуари, які будуть живитися через цей башмак. І для того, щоб камера була максимально якби waterproof, Canon вирішив зробити от таку заглушку. Але вже є певний хейт на неї в інтернетах. Чому? Тому що її дуже важко зняти. Як ви можете побачити, тут є така кнопочка, вам треба її затиснути і обережно цей башмак сувати. Бачите, скільки я сили докладаю, але все ж таки воно знімається. І от ми можемо побачити оцю заглушку. Ось вона так виглядає. А з нижньої сторони ми бачимо таку металеву качелечку з таким штирочком, який, мені здається, дуже легко буде зламати, але я сподіваюся, я це не зроблю. І під ним ось схований діджитальний, коротше, гарячий башмак. Ось, щоб назад засунути, до речі, теж треба натискати кнопочку. Ой, так. І він защолкується. Ось, все, є. Це така перша зміна. Друга зміна – це те, що ми бачимо, ну, по-перше, назва у нас, да, R5 Mark II вже. Тут ще з'явився індикатор реку, да, такий Tally Light. Коли ми натиснемо кнопку REC, він буде у нас горіти. Мені це дуже подобається, насправді класно, що у нас з'явилась додаткова індикація. З верхньої сторони ми бачимо трохи змінене керування. Яким чином? У нас з'явився перемикач фото-відео, так само, як і на Canon R6 Mark II, що, мені здається, дуже вдале рішення від компанії Canon, тому що те, як було реалізоване перемикання фото-відео режимів на Canon R5, це просто якийсь треш. Вам треба було затиснути кнопку Mode, потім затиснути кнопку Info. Ну, скажімо, не смертельно, але це така кількість дій, вона, ну, якби дуже збивала з пантелику. І це, коротше, це було мега незручно. Тут тепер перемикання дуже легко відбувається за допомогою цього перемикача. Класне оновлення, яке вже пройшло певну обкатку на R6 Mark II. Ось. Друге, відповідно, із-за того, що ми прибрали тут включення-вимикання, да, тепер у нас воно переїхало ось сюди на такий от джойстичок, на, бачите, on, lock і off. Власники Canon R5 будуть певний час оцим от включати, виключати камеру, а будуть забувати, що вмикання тепер сюди перенесено. Оце от колесо керування Поряд з кнопкою Mode стало більшим. І те, що колесо стало більшим, це не якось суперкритично, а от те, що стала більша площа колеса, яка підпадає якраз для керування пальцем, оце значне покращення, тому що в Canon R5 колесо було менше, і шматочок колеса, яке було доступно вам для пальця, було менше. І, відповідно, треба було, ну, якби точніше попасти пальцем, щоб його обернути. Тут такого вже нема, колесо більше, доступ набагато легший. Клас. З іншим тут нічого не змінилося. Тобто Rec, MF Button, колесо верхнє і кнопка підсвітки моніторчика, вони як були на R5, так само тут і залишились. Тобто, що ми маємо? Це дизайн від Canon R6 Mark II, його сюди просто інтегрували. Якщо ми подивимося на задню частину, тут взагалі по кнопкам нічого не змінилось. Тобто колесо керування по розміру таке саме, так само обертається. Кнопки Play, видалення, Rate, меню, збільшення, Info, Q, меню, iPhone, ну всі кнопки абсолютно точно такі самі по розміру, взагалі нічого не змінилося. Єдине, що вони зробили оцей перемикач точок автофокуса, знову ж таки, так само по формі, як і в R6 Mark II. Я не можу сказати, що в R5 воно було якось погано реалізовано, там була просто інша форма і, можливо, навіть трошки краще, але ця не гірше точно працює. Те, що точно кидається в очі, це розмір видошукача. Бачите, який він став великий. Чому так? Тому що в R5 Mark II з'явилася функція керування автофокусом за допомогою вашого ока. Тобто, умовно, це так дуже зараз умовно, куди ви будете дивитись, ви можете перемкнути точку фокусування саме в ту зону кадру. Яким чином, я трошки пізніше вам розкажу, можливо, це буде в повному огляді R5 Mark II. Ось. Але для того, щоб цю функцію реалізувати, треба було встановити додаткові сенсори в видошукач, які будуть сканувати ваше око. І так само вже було це реалізовано в Canon R3. А відповідно там от видошукач такого розміру. І якщо відкинути керування фокусом за допомогою ока, то це насправді дуже класне покращення, тому що тепер, коли ви підносите камеру до ока, якби резиночка оця, да, на видошукачі, вона закриває око повністю. Тобто нема такого, що сонце якось може збоку попасти вам в око і вам щось не буде гарно видно. Ось, бачите, я закриваю око, і ця резиночка, вона закриває моє око прям ну, набагато більшу площу, ніж це було раніше. Як для мене, фотографа, який часто знімає на сонці, це дуже ну, зручне і цікаве покращення. Ось. Все, відповідно, на корпусі по дизайну більше змін нема. Давайте подивимося на порти розширення. Як ми бачимо, вже є невеличка зміна. Відкриваємо. І тут ми маємо вже повнорозмірний HDMI. Це те, чим Canon страждав дуже багато років. Вони псували туди все, що завгодно, крім великого HDMI. Там був і міні-HDMI. Потім це на Canon R було. Потім з'явився мікро HDMI на Canon R6 і R5 першої версії, за що відеографи просто плювались на ці камери, тому що з одного боку топові можливості і просто саме дитячий порт HDMI, який лише міг бути. Ось. І нарешті, я думаю, що лише за допомогою конкурентів, які давно вже всунули повнорозмірний HDMI в свої камери, Canon вирішив це зробити. Але якщо ви були уважні, то ви побачили біля порту HDMI ще такі вентиляційні отвори. Вони є отут з боку камери і є отут знизу камери. Бачите, вони насправді з'єднані, тобто оця шахточка, да, вона от так от проходить. Ось, тобто тут є, умовно, якщо сюди буде повітря заходити, тут воно буде виходити. Ну і навпаки, якщо тут заходити, тут воно буде виходити. Я одразу хочу натякнути на те, що, скоріше за все, це пов'язано з тим, що виробник вже розуміє, що проблеми з температурою тут будуть. Я до кінця ще не протестив можливості R5 Mark II, тому в повному огляді я вже більш детально розкажу про перегріви, але те, що тут вже є ці отвори під вентилятор, це про щось то й говорить. Ось. На презентації було сказано, що Canon буде випускати батарейну ручку таку от сюди, да, яка буде мати вбудований вентилятор, і відповідно, скоріше за все, ця ручка буде дути якраз в цей отвір, і тут буде гаряче повітря виходити, що зможе продовжити час запису ну, без стопу, да? Тобто вам не треба буде вимикати камеру, чекати, поки вона трохи охолоне. Ну, не знаю, гарно чи ні, Canon таким чином вирішив вийти із ситуації. З іншої сторони, маємо відділення для карток пам'яті. І тут насправді без змін. Ми бачимо, що одна карта CF Express Type B і друга SD. Я вам хочу сказати, що це трошки розчарування, бо я, як власник першої версії, хотів завжди, щоб в другій вони зробили вже два слоти для карт пам'яті формату CF Express Type B. Поясню чого. Я знаю, що першу і другу, в принципі, R6 Вибирають за те, що вони дають вам два слоти для карт пам'яті формату SD. І що це вам дає? Умовно, весільні фотографи, вони менше переживають за збереження своїх файлів, тому що вони можуть використовувати дублювання матеріалу одразу на дві карти пам'яті. І цим користується, ну, велика кількість фотографів. Хоч я і не користуюсь, але, ну, ви ж знаєте, да, що це до першого факапу, да? <laughs> Далі я почну цим користуватися. Тобто ви берете дві однакові карти пам'яті, вставляєте їх в свої слоти і можете дублювати матеріал. А в R5 Mark II та в R5 першій дві різні карти пам'яті. І вони коштують дуже якби різну ціну. Якщо SD-картки дешевші, то CF Express Type B вони дорожчі. І для того, щоб дублювати матеріал, вам треба мати дві якби різні карти пам'яті. І це певний дискомфорт викликає, тому що SD-шки, вони повільніші, ніж CF Express Type B, що може призвести до того, що ви не можете так швидко записувати матеріал, ну, на дві карти пам'яті. Тобто, до чого я веду? Що хто б що не казав, тут, по суті, один слот для карти пам'яті, хоч їх і два, і там в фоторежимі ви можете дублювати, але вам треба дві різні карти пам'яті і два різних там кардрідера під них. Тобто це незручно. Але б уже тоді зробили дві однакові карти пам'яті CF Express Type B, як вони зробили це в R1. І якщо ми вже будемо говорити про людей, які використовують цю камеру, яка буде коштувати $4800 в Європі та Україні, а $4300 в Америці, тут ті, хто купляють собі цей фотоапарат, зможуть собі дозволити дві CF Express Type B карти. Давайте зараз вставимо батареєчку сюди. Так. І включимо камеру. Екран не сильно змінився, тобто все так само, як і раніше. Але ми бачимо, що підпункти з'явилися. Бачите, такі полосочки. Ви можете і пальцем керувати, і джойстиком, що дуже зручно. Взагалі меню в камерах Canon, мабуть, наближене максимально до ідеального меню. І трошки полазивши по цьому саме меню в R5 Mark II, я хочу сказати, що воно стало складніше. Це логічно, да? Тому що у нас збільшуються можливості камери і ускладнюється меню, але хотілося, щоб Canon якимось чином це вирішив. Можливо, відфільтровував, скажімо, більш стандартні функції від більш професійних функцій. Цього не сталося. Да? Ми бачимо, що у нас кожен раз збільшується кількість підпунктів в кожному підменю. Трошки ближче подивимося на R5 першу і R5 другу. Ось так вони виглядають поряд. Бачите? В принципі, дуже, дуже вони схожі.
По розміру так само все. Бачимо, що зверху у нас є цей звичайний гарячий башмак. Так? Ось тут у нас електронний, який закритий кришкою. Екранчики візуально виглядають однаково, а от керування змінене. На цю сторону, як ви бачите, перенесли вмикання, як ми вже говорили, і колесо це біля кнопки Mode, воно стало більше. По-іншому нічого не змінилося. З цієї сторони, відповідно, вмикання, а тут перемикання фото-відео режимів. Ззаду ми бачимо, що все максимально однаково, крім розміру видошукача. Отак це виглядає. Все дуже схоже. І, як ви бачите, тут у нас джойстик трошки такий випуклий, а тут джойстик має ну, просто іншу форму. Мені здається, що R5 Mark II буквально на пару міліметрів, можливо, товще, ніж R5, але, ну, це така візуальна може бути похибка, бо оці вентиляційні отвори, вони ніби якби роблять камеру трошки товщою. Можете побачити, що камери дуже схожі, все однаково, да, слоти SD і CF Express Type B. Особисто мені було цікаво побачити, як реалізоване меню. Тут у нас лише ISO, от, наприклад, да, ви змінюєте ISO. Далі там баланс білого, ви змінюєте баланс білого. То тут реалізовано трошки іншим чином. У вас зверху, наприклад, баланс білого, так, а знизу, так, в даному випадку експозамір. Перемикаємо, тут у нас драйв, да, тобто там серійна зйомка, нижча зона автофокусу, зараз немає об'єктиву, немає її. Да. Ось тут ISO знизу, ось ми можемо змінюємо ISO, да, і експо корекція спалаху, наприклад, зверху. Відповідно, це трошки більш функціонально, але це тому, що і швидке меню тут реалізовано якби двома функціями, да, зверху і знизу. Да? Тобто верхній екранчик дублює оце швидке меню. Насправді дуже логічно, ви коли почнете користуватись, ви швидко до цього звикнете. А в першому Canon R5 це швидке меню реалізовано однією функцією. Тобто, ось бачите, ви змінюєте щось одне. В обох цих камерах встановлено сенсор з однаковою роздільною здатністю. Це 45 мегапікселів. Єдине, що тут сенсор якби старий, да, першої версії, а в R5 Mark II сенсор новий, він вже стековий сенсор. Що це означає? Що у вас використовується якби не одна матриця, а дві матриці об'єднані в одну. Да? Вони такими шарами накладені одна на одну, що робить швидкість зчитування інформації в два рази швидшою. І в першу чергу це буде видно при роботі з електронним затвором. Із цікавих особливостей це те, що тут ви можете знімати на електронному затворі з витримками більше, ніж 1 восьмитисячна. А в R5 ви можете знімати лише на одній восьмитисячній, як в механічному, так і в електронному затворі. Ось дивіться, ми ставимо не механічний затвор, а Електронний. І дивіться на витримку. Зараз у нас 1 восьмитисячна, да, і ми включаємо у нас уже що? 1 десятитисячна, 1 12800 і 1 шістнадцятитисячна, 1 двадцятитисячна, 25 600, 32 тисячі. Да? Тобто 1 32-тисячна витримка нам доступна в R5 Mark II. Тут такої можливості у нас нема. І що це вам дає? На вулиці, коли у вас дуже яскраве сонце, тепер ви можете знімати на відкритих діафрагмах з електронним затвором і без ND-фільтра отримувати нормально проекспоновані непересвічені фотографії. Тут цього дуже бракувало. Ну і друга перевага стекового сенсора – це те, що у вас менший rolling shutter на відео, і у вас дуже велика кількість кадрів на секунду в електронному затворі. Тобто тут вам доступні 40 равів на секунду в електронному затворі, і це виглядає приблизно отак. Дуже швидко, і в повному огляді я покажу прямо, як це реалізовано в фотографічному варіанті. Тобто ви точно не пропустите жодної фази активного руху, якщо будете знімати якісь швидкі дії або спорт. Ну що ж, друзі, отака вийшла у нас розпаковка Canon R5 Mark II. Які перші враження? Мені ця камера візуально подобається, ну, трохи більше, ніж перша версія. Все ж таки, оці більш плавні края нагадують Cinema лінійку від камер Canon, ну, тобто таке, може, більш модненьке, да, такий фейс-ліфтинг. Telelight клас, мені дуже подобається ця штука. З точки зору інших змін по ергономіці, що зробив Canon? Вони просто взяли перевірені вже часом ергономічні рішення з R6 Mark II, вставили їх сюди. Да? І це насправді офігенна штука, але, ну, нічого кардинально нового. Тобто ми вже все це бачили. Вони просто зробили керування від R6 Mark II в Canon R5. Ось, так, звичайно, це покращення, але, ну, ми, можливо, очікували чогось більшого. Те, що тут нова батарейка, скажімо так, цікаве рішення від компанії Canon. Тепер у користувачів Canon буде більше проблем з батарейками від сторонніх виробників. Це вже в інтернеті обговорюють, тому що Canon дуже багато чого забороняє. Ну, як ви знаєте, RF Bayonet він досі закритий, тобто офіційно тільки Sigma там щось на зиму там планує випускати для кропнутих камер, але під full frame ще нічого не буде. Тепер вони ще закриють батарейки від сторонніх виробників. І навіть всередині своєї екосистеми стара батарейка, оця LP E6NH, да, яка типа там з'явилася всього-навсього в минулому поколінні, вона не зможе використовуватися для всіх функцій. Ось.
Що досить прикро. До речі, був жарт в Твіттері, коли я написав, що без цієї батарейки ви не зможете використовувати Wi-Fi, передачу на смартфон, то люди в Твіттері в мене питали, а що там, вбудований Wi-Fi в батарейку? Насправді, от таке штучне обмеження зробив Canon. Ну а наскільки ця камера буде відрізнятися від першої версії в реальних кейсах застосування, побачите вже в повному огляді на R5 Mark II, який вийде незабаром. А щоб його не пропустити, підпишіться на цей канал прямо зараз і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що думаєте про R5 Mark II. Чи вона вартує своїх грошей, чи будете ви на неї оновлюватись, чи, можливо, ви там на іншій системі, що тоді думаєте саме про неї в контексті конкурентів. Ось, або, наприклад, якщо ви на Canon, можливо, ви купите собі дві R6 Mark II за ці самі гроші і будете більш щасливіший фотограф. Ось, в будь-якому випадку дякую вам за те, що були зі мною. І до побачення. Побачимось в наступних відео.